Давайте поговоримо про реєстрацію народження дитини в умовах воєнного стану та зміни у законодавстві. дві тисячі двадцятого року Міністерством юстиції запроваджено пілотний проєкт «Є малятка». Це комплексна послуга, якою цьогоріч скористалися більше дев'яноста відсотків наших батьків у місті Южне. Завдяки цієї комплексної послуги батьки можуть отримати до дев'яти різних послуг. Серед популярних є присвоєння дитині коду, унікального номеру запису в реєстрі, отримання допомоги при народженні і пакунку малюка, якщо не отримували, то грошова компенсація. Ця послуга дуже зручна для батьків. По-перше, можна онлайн подати заяву та підписати електронним підписом через портал Дія, або особисто звернутися до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Цією послугою можуть скористатися громадяни України, які мають документи, паспорта, прописку, перебувають або не перебувають у шлюбі. Якщо батьки в шлюбі не перебувають, вони повинні підписати обидві заяву. Протягом року Южненський відділ державної реєстрації актів цивільного стану жодного дня не припиняв своєї роботи. Зареєстровано більше двохсот народжень. В Южному є популярні імена, в Южному є рідко вживані імена, які батьки надавали своїм дітям, серед яких у нас серед популярних це Олександр, Дмитро, Єгор, Давид, Тимофій. Жіночі імена – це Софія, Марія, Вікторія, Дар'я і Поліна. Також є рідко вживані імена, які цього року надавались дітям. Серед чоловічих це Гор, Кузьма, Самуель, Тигран, Томаш, Ашот, Рувім і Алекс. Жіночі імена – це Емілі, Мія, Єсенія, Меліса, Стефанія, Мішель, Мірана і Сандра. Нещодавно відбулися зміни у законодавстві. Наказом Міністерства юстиції внесені зміни до кола осіб, які мають право на отримання повторного свідоцтва про народження та витягу з реєстру. Крім батьків, це можуть бути рідні брат-сестра повнолітні, баба, дід, дядько, тітка, мачуха та відчим, або їх представники, на підставі нотаріально засвідченої довіреності. Згідно даних змін, протягом року після припинення війни та під час воєнного стану коло осіб буде е, згідно цього переліку. Міністерством юстиції обрано відділ державної реєстрації цивільного стану, який під час воєнного стану може реєструвати дітей, які народжені на тимчасово окупованій території. Сокирянський відділ державної реєстрації актів цивільного стану у Дністровському районі Чернівецької області Південного західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Івано-Франківськ. До цього відділу можна електронною поштою подати відскановані копії документів, це медичне свідоцтво про народження, паспорта батьків, які необхідні для реєстрації народження. Отримати свідоцтво можна буде в будь-якому відділі державної реєстрації актів цивільного стану на підконтрольній Україні території при пред'явленні оригіналів цих документів.